Ніна Василашко хотів продати хату з рідною матір'ю. Широкою трасою мчав автомобіль. У салоні чоловік, жінка і син. Сім'єю вони не були, майже не розмовляли, лише зрідка перекидалися фразами. Заїхали на заправку. Хлопчина випросив у матері гроші і пішов купити хот-дог і пляшку коли. Жінка стогнала, що спекотно, і дорога її вже втомила. Не знаю, чи втрапимо ми, сто років тут не був, нервово сопів чоловік за кермом. Проїхали понад похмурим лісом, минули річку, за котрою тягнулось болото. Син дрімав. Мати нервово клацала у телефоні, ловила зв'язок, який то зникав, то з'являвся. Потім звернули на поля, і тут машина зупинилася. «Ти чого?» – запитала жінка з претензією в голосі. «Та не пам'ятаю я», – майже крикнув водій і стукнув по керму. «Тридцять років тут не був. Тобі б усе на блюдечку. Сама палець об палець не стукнеш. Та й, здається, звернули мене там з траси, не та дорога», – сказав чоловік, трохи заспокоївшись. Коли на стежці, що вела з лісу, помітив старого, то дуже зрадів. Дід ішов, ледве переставляючи ноги в гумових чоботях, і тягнув кошика. Машина зрівнялася з самотньою фігурою. Водій, привідкривши вікно і не зупиняючи авто, запитав: «Діду, а до Вишневого ми правильно їдемо? Збилися з дороги, от тепер блукаємо». Старий зупинився, примружився і пильно подивився на чоловіка. Воно то так, тако полями, але ж машиною не проїдеш. Нащо ви сюди звернули? Вам треба було кружка дорогою, гонде за тополями дорога. Заблукали, кажу, діду, різко мовив чоловік, а тобі часом не туди? Та туди ж, то давай ми тебе підвеземо, а ти дорогу покажеш, запропонував. Новий пасажир бачив, як незадоволено посторонився хлопець на задньому сидінні. Далеко ще? За кілька кілометрів запитав водій. Ні, вже скоро приїдемо, мовив дід. І тут молодик захвилювався. Він, не дивлячись на старого, нахилився до батьків і почав повчати. Ви це, не кажіть бабі, що не живете разом. Усе ніби добре, типу сім'я, а то не погодиться. Без тебе розберемося, гризнувся батько. Ага, розберетесь. Он ще досі не розібрались, куди бабку подіти. Як куди? Ваші проблеми ви й вирішуйте. Ага, наші, аж скипіла дружина. А проблеми твого сина тебе не хвилюють? Тобі все одно, що його можуть по... Сказала й осіклася. Я й так допоможу матір умовити. Грошей дістану, мало вам.
А ви вже самі вирішіть, куди її пристроїти. Мене не втягуйте. У мене, між іншим, двоє дітей. Ага, двоє, втрутився син. То ти мене вже не рахуєш? Не чіпляйся до слів. Я про нинішніх, малолітні ще. І живемо у двокімнатній. Тож для матері точно місця нема. А ти своєю кімнатою можеш поступитися, твої ж проблеми вирішуємо. Що? А самого на вулицю? Аж скрикнув син. Та годі вам, не витримала жінка. Попереду вже виднілися дахи перших будинків. Вона уважно вдивлялася у місцевість. Он дира яка глухомань, ще б продати швидко. А для людей похилого віку нормальні установи є, вже гірше не буде, як тут. Чоловік за кермом вирішив розрядити обстановку. Пригадав, ніби тут колгосп був, корівники стояли колись довгі муровані. Та було то колись, тепер нема. Все розвалили, а ти місцевий будеш? Спитав старий водія. Так, батьківщина моя, давно не був. Як живете тут? Дід дивився у вікно, по-філософськи мовив. Живемо, гриби солимо, а ти чий будеш? Чи не Марії Панасьової син? Так. А як здогадалися? Чоловік здивовано обернувся до діда. Та, при мені зростав, то й познав. Довго ти не їхав, Марія все чекала, завше виглядала, казала, синок приїде, онука привезе, хату на нього відпишу, крутила закрутки для вас, часто на дорогу дивилася. Водій скривився від тих слів дідових, як від кислого лимона. Та не було коли за клопотами, почав ніби виправдовуватись. Ото тільки тепер вибралися. Та й, думаю, забрати матір, хай хоч поживе на старості в місті. Він чомусь вирішив, що старий не чув попередньої їхньої розмови. Хороша жінка Марія, тужливо протягнув дід. Хотів одне сказати, але вирвалося інше. Спізнився ти, синок. Як це спізнився? Водій аж сіпнувся. Похоронили вже п'ять літ тому Марію. Машина різко загальмувала, і до діда повернулися всі. А він пильно вивчав, чи зачепили його слова чоловіка за кермом. Та у нього навіть сльоза не блиснула. А з будинком що? Першою запитала жінка. Дід наче не дочув, задумано продовжив. Хороша була жінка. Багато людей прийшло хоронити із Семенівки, із хутора.
Я питаю вас про хату, сердито перебила жінка. З хатою що? Та нема, згоріла, лиш піч височіє на згарищі, ото й усьо. То, виходить, ми дарма їдемо, мало не плакав хлопець. А документи? Бумаги якісь на хату остались, на землю. Ніби за соломинку хапалася жінка. Та де? Такий огонь був, що все згоріло. Хто тобі що спасе? Старий ще щось сказав, та його слова не зацікавили ні чоловіка, ні жінку. Всі поринули у невеселі роздуми. Будинок був їхньою останньою надією. Нещодавно син з другом пограбували магазин. Тепер усе його молоде життя могла зіпсувати судимість і термін за ґратами. Слідчий пропонував зам'яти справу. Потрібна була пристойна сума. Перебравши всі варіанти, колишнє подружжя вирішило, що єдиний вихід – продати хату в селі. І от остання надія на порятунок лопнула, як мильна бульбашка. Саме під'їхали до чагарників, з яких виднівся обвуглений комин. Якби не він, то й не скаже, що тут колись стояла хата. Ось, синку, обійстя твоє, співчутливо мовив старий. Мовчки вийшли з машини. Все навкруг згарища заросло кропивою, кущами. Чоловік озирнувся, ніби намагаючись щось пригадати. З машини доносилося скиглення сина. «Мамо, що тепер у наручники? Що робити будемо?» Дід запропонував провести до цвинтаря, показати могилку з похиленим хрестом. Старий ще сподівався побачити хоч якісь синівські почуття, та чоловік тільки махнув рукою, мовляв, не варто, поспішають. Вони поїхали, а дід дивився вслід і дивувався, тож треба так забути рідні місця, а головне рідну матір. Старий узяв кошика і пошкандибав до дерев'яної хати по інший бік вулиці. На звук хвіртки вийшла бабуся, витерла руки об фартух і допомогла зняти з руки кошика. Ох, Семене, де ти знаходиш ті гриби? Далеко, мабуть, ходив, та аж за болота, але дав Бог, що назад підвезли. А хто в таку глушину їхав? Та, Марія, дачники якісь, місце собі шукають, показав їм згорілу хату. Старого дуже гнітила сьогоднішня історія, аж пекло всередині. Та жодного слова Марії про те, що бачив її сина, не сказав. Він був упевнений, що краще хай сусідка доживає у своїй хаті в рідному селі, ніж її покинуть у притулку. Приходьте з Ніною, Семене, повечеряємо разом, відволікла від сумних думок Марія. Все життя отак живемо. Так, живемо, гриби солимо, по-філософськи мовив дід.